Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Привіт!
Ви за нами засумували, то ми з Сашею повернулись до вас. Хто забув, де ви знаходитесь, то ви на каналі Ukrainian Fragrance Community. І сьогодні у нас буде незвичайний формат. Саша обрала 5 ароматів та один бонус. Це ті аромати, без яких вона не може жити. Тобто ті аромати, які їй досить подобаються, і вона не хоче позбавлятися зі своєї колекції. Правильно?
Так, точно, так і є.
В наших колекціях досить багато ароматів. У нас завжди є претензії з приводу того чи іншого аромату. І коли парфзалежна людина обирає 5 ароматів, які їй подобаються, ну, думаю, цей контент вартий уваги.
Це дуже важко. <laughs> Юра не дасть мені збрехати, що це дуже важко. І Юрину добірку, між іншим, його п'ятірочку, дивіться на моєму каналі, переходьте за лінком.
Отож, друзі, хто не підписався, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашої класної групи в TELEGRAM. Там досить багато людей, які знаються на парфумерії. Погнали!
Так, з чого ми почнемо? Напевно, з люкса. З люкса, який не просто люкс, це славетний люкс. Нарциса Родрігес For Her – це туалетна водичка, яку зробив для нас всіх Франсіс Куркджан.
Наскільки я знаю, Нарцисо Родрігес, він славиться своїми мускусами.
Так, і це повністю мускусна композиція.
Але ти знаєш, я вважаю, що мускуси розкриваються на кожному по-різному. Вони можуть розкритися нереально круто, сексуально, а інколи вони можуть до...
Угу. Так. От я вважаю, що все ж таки тут шкіра має неабияке значення, тому що в мене дуже прохолодна шкіра. Настільки прохолодна, що всі мускуси, я цим пишаюся, <laughs> сидять на мене дуже комфортно, круто і сексуально. От Нарцис Родрігес For Her, це він саме з тих, його не треба слухати з блотера ні сьогодні, ніколи і нікому.
Угу. Завжди наносити на шкіру.
Треба тільки на себе.
Окей, Саш, ну розповідай про цей аромат, бо в мене вже з'явилось багато думок з приводу цього аромату.
Так, ну що, для мене це десь 7 років поспіль було моє парф'я.
Нічого собі.
Настільки я його обожнювала, трішки змінилося після корони все ж таки моє відчуття, і тому я все ж таки трішки але його відставила, але все одно я не можу без нього жити.
Угу.
Це аромат секс, саме на мені, саме для мене, це аромат секс.
От, це мускус, це роза, троянда, вибачте. Це мускус, це троянда. От. І особливо я майже більше нічого в ньому не чую. Але можу сказати, що от для мене це при цьому, при всьому не вульгарний аромат. Це секс, але дуже такий крутий, класний, інтелігентний і з розумінням того, навіщо ти їм займаєшся. <laughs>
Такий закадровий момент. Ми цей аромат тестили на шкірі, на твоїй шкірі. На шкірі він розкривається, особливо тобі, нереально круто. І для мене цей аромат, він про дві речі. Перше, це про мускус, друге, про троянду. Але троянда, вона не гучна, не така масляниста, як, наприклад, монталівські троянди, а вона більш прозора. Але оцей мускус, він надає фльору. І такого, знаєте, ось, зверни на мене, я тут така класна, іду по своїх справах.
Так. Але якщо у вас спекотна така шкіра, <laughs> гаряча, я б не радила все ж таки.
Класний.
Тому що там і анімаліка з'являється, і котячі лотки, і все інше.
Класний. Поїхали.
Обожнюю, не можу без нього. Що друге? Ну, давайте ми от таку красу від Parfumerie Générale колись. А тепер, так, тепер Pierre Guillaume.
П'єр Гійом.
Це троєчка, це Cuir Venenum.
Отруйна шкіра.
Отруйна шкіра, так. І я його, що я роблю? І я його обожнюю просто всім своїм єством, і його вже майже ніде не дістати.
До речі, з приводу цього бренду, я люблю цей бренд саме от в таких флаконах. Всі композиції, вони класні, вони труніша, просто нереально, вони смачні.
Угу. Так.
Ну, цей аромат — це про шкіру і про зелень якусь, якщо тут є зелень.
Для мене, от вибач, я тебе приб'ю, це все ж таки виноград, його кісточка та табак.
Угу. Так.
От як я на собі його відчуваю.
Так, і мускусність.
От тому я його і полюбляю, тому що на моїй шкірі це настільки красива якась, я б сказала, от знову якийсь секс, це якийсь інтелігентний БДСМ, от щось таке на мені. Дуже якісна шкіра, супер дорогий виноград та його кісточки і тютюн.
Угу. Прямо в мене якийсь флешбек, знаєте, якщо відкриваєш сік виноградний, от будь-яких в пакетах, і оцей перший фльор винограду якогось рожевого.
Так, саме рожевого, так.
От прямо є. І нотки шкіри, мускус. А зараз, знаєш, ти будеш сміятися, в мене полізло булочка, от просто хліб. Хліб білий, батон.
Здоба.
От просто батон, білий батон, який просто так розламали.
Ага. Може, щось таке є. І завдяки тобі я теж зараз почала це відчувати. Угу.
Отак от білий хліб, який <laughs> завернутий в шкіряну сумку.
Не так! <laughs> Боже! Точно.
І поряд з ним лежить виноград і такий от якийсь лоза, напевно, деревне.
Тобто це підготування до якогось пікніку, який потім перейде у БДСМ пікнік.
Так, класний, класний. Мені він більше подобається, чим цей герой.
Ага.
Класний.
Обожнюю, обожнюю. Не знаю, що я буду після нього, ну, щось видумаю.
Я знаю людей, які знають, де його ще можна купити.
Так. Домовимось якось. Це буде отакий теж відомий всім.
Я цей парфюм не тестив.
І це просто якась дивина, тому що Юра сьогодні, пишаюся собою завдяки мені, скуштував Gucci Rush. Просто Gucci Rush, класичний, не два, не три.
Так. Не тестив. Не тестив його.
<laughs> От. І це просто, я навіть сама собі, ти знаєш, здивувалась, коли я зрозуміла, я робила цю добірку, і я зрозуміла, що я без нього не можу. Це мій топ-5.
Класний. Це просто якийсь бестселер. Він мені про персики, трохи пластику, от такий і мускусність.
Так. Так, і теж тютюн.
І може навіть амброві, я не знаю, є тут амброві ноти?
Амбри немає, але так, для нас з тобою вона відчутна, я теж її відчуваю.
Клас.
Треба сказати, що це славетний Мішель Марік робив ще, як я люблю казати, за часів Богдана Хмельницького, ще за часів, <laughs> ще за часів Тома Форда у Гуччі.
<laughs> Досить давно.
І,
Блін, ну класний, класний такий пластиковий персик. І для мене він ніжний.
не знаю, це тютюн, персик. Так.
Він мене про ніжність. Класний. На дівчатах просто нереальна штука буде.
Але я тобі скажу, на багатьох чоловіках я його чула, і це дуже сексі теж.
Класний.
І це, да, це те, що вже в історії, і я впевнена, що він буде в парфумерній історії назавжди.
А він ще продається?
Так, в загальному доступі взагалі.
Класна. Класна історія. Зверніть увагу на такий діамант у колекції Саші.
Так, так.
Нереальний.
Це просто супер якась, ну я не знаю, це моя штука. Я б сказала, що це ніша серед люксу. Ну, це дуже круто.
Угу.
Так, що далі? Далі, мабуть, ми підемо до Artisan Parfumeur.
Угу.
А це була лімітована, так, я розумію, що вам там зараз буде блищати, бо дзеркальце. Це була така лімітована лінійка у Дюшафура.
Угу.
Ну, Дюшафур, він, знаєш, такий трохи twisted парфюмер.
Так.
Всі композиції цікаві.
І угу. Я хочу сказати одразу, що я не поціновувачка його, ну там, я взагалі не дуже полюбляю Artisan Parfumeur, я не можу його досі, ну, розгадати для себе.
Угу. Угу.
Мене просто звабила ця, вони дивні.
Виклик.
Я без нього не можу при цьому.
Дякую.
Hot Voitique, тобто електричний промінь, щось таке. От десь так воно переводиться з французькою.
Мені цей парфюм нагадує пісню від Джамали «Потайки».
Потики, потики, я собі ходила, потики, потики, в серці берегла, а потики, потики, все твоє каміння, потики, потики, все, що ти кидав в мене.
А знаєш, чому «Потайки»?
Прикольно, чому?
А вона співає «Потайки, потайки», ти включаєш, а мені котики, котики.
<laughs>
От мені цей парфюм про котиків.
Так. Так, це нормальна реакція. В більшості людей саме вони так і відчувають, і більш за все ще й на собі теж відчувають котиків. Знову ж таки, повертаємося до того, що в мене дуже прохолодна шкіра, і на мені це... Так, котики теж, але, ну, по-перше, мені подобається ця нота, дуже котиків. От, і дуже швидко злітають ті самі котики з мене, і я відчуваю яблука зелені, розігріте залізне відро, таке типу трішечки праска теж розігріта. От, і от супер такий крутий літній день на дачі. От, і у цьому розпеченому відрі оці зелені яблука.
Угу. Блін, от ти описала, і я це все представив. Воно реально так схоже. Але хочу внести такий свій фідбек до цього.
Угу.
Це парфюм мені про квіти, про от саме квіти, які нарвали з яблуні, і разом з яблуком вони в цьому лежать відрі. І трохи мені оцей аспект котиків, смородини, він тут присутній.
Так.
Бачу його виключно на дівчатах, на чоловіках його не бачу взагалі.
Я теж.
І він такий, знаєш, його складно розгадати.
Угу.
Типу, його можна слухати і здогадатися, що в ньому там є. Класна штука, дівчача. Дивіться, який в мене підписаний блотер.
Що ти я не бачу? Я погано бачу. Любов хотілка, ось так.
Я, знаєте, ну це свої коники в голові. Типу, в мене є така ранжир вдома, якісь від Леванти, і це було просто така закладка, типу, любов хотілка, те, що хочу купити.
Клас, клас. Я ще, до речі, хочу, може я когось відпугну, не знаю від нього, але Інколи я в ньому чую кров.
Кров. Не знаю, про кров не знаю, але можу сказати з приводу цих парфюмів, яких ми послухали, такою красною ниткою в тебе проходять мускуси.
Так. Мабуть, тому що залізо. Так, це моє.
Тобто в мене вже на каналі були люди там містер Вітівер, містер Цитрус, а тепер у нас є міс Мускус. Знайомтеся.
Лаба леді Мускоста. Це я, це справді воно. Але ви знаєте, хто колись буде десь бачити, може рандомно будь-яку з цієї лінійки, куштуйте, тому що дуже цікаво.
Класно.
Все ж, так, довго.
Можна розгадувати довго.
Так, далі наша з тобою улюблена нота, одна з, це амбра.
О, так. Що з Сашею спільне, це амброві ноти.
Так, зараз я напшикаю і...
Ми...
Так, ти тримай, і я буду розповідати.
Угу.
Це
О, клас!
найулюбленіша, найкомфортніша History de Parfum Амбра 114. Я більш того скажу, я Леді Мускус, але оце мій улюблений парфум.
Блін, клас.
Я зараз вважаю його своїм парфумерним я.
Він крутий.
Тому що він дуже крутий, за легендою в ньому 114 компонентів. Не знаю, наскільки це правда, але я відчуваю теж дуже багато всього.
Класний.
І незважаючи на те, що тут солююча амбра, але я його довго можу вигадувати, що в ньому є.
Блін, ну він крутий. Ви просто не передаєте, який він такий дуже комфортний, ви як в коконі. Він трохи солоденький, амбровий, але нема отаких в амбрі інколи вони парфюмери дають анімалістичні якісь акорди, які трохи лякають. Тут цього немає.
Так. Він починається з тміну. Він починається з тміну і за базою, і особисто для мене. І саме оцей такий хлібобулочний, я б теж сказала, акцент.
Класний. Да, до речі, їх можна трошки тут інше, тут більше персики, а тут амбра і хлібобо.
От так. Угу.
Ти сказала так.
І от для мене це, ну не те, щоб там, знаєш, лютен, якийсь жодепо, щось таке, коли ти спочатку чуєш хлібчик, тільки спечений, чорненький з тмином. От я його так відчуваю, а потім він на мені вже дає інші ноти.
Класний. Класний, мені подобається просто.
Я обожнюю цю амбру. Ця амбра – це я у парфумерній амбрі.
До речі, ви подивилися 5 ароматів, але в нас є один бонус.
Амбра. Джокер.
Джокер.
<laughs>
Джокер.
Да, тому що я сьогодні сказала Юрі, що да, звісно, дуже важко обирати, все одно шостий я принесла. От. Це теж алюзії такі на тему амбри.
Я, до речі, не знаю цього бренду.
Це дуже рідкісна ніша, так, це британська, дуже рідкісна ніша BioEssence Force.
Він досить рідкий. Угу.
Концепт дому, який вже не випускають свої парфуми, до речі, але тоді, коли випускали, концепт з того, що Це безспіртові композиції, які тебе примушують, коли в тебе там якийсь поганий настрій, відчути якусь емоцію.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, форс, так?
О, прикольно. Чую медові ноти, амброві ноти, травні ноти. І він порівняно з цим лайтовіший.
Угу. І це я одразу хочу сказати, це взагалі трав'яний бренд. Тобто, от у цьому парфумі гарічавка, кінський каштан та ще щось, якась травичка, я не пам'ятаю яка. Тобто це дуже нестандартні композиції, виключно травні, але які от особисто мені вони дають супер амбру.
Угу. Ну, крутий, крутий, крутий.
Мені дуже подобається. Це для мене от така амбра, коли вже казала, на зеленому соковитому листі та при цьому на сухих деревинних таких нотах.
Угу. Класний, класний, Саша, класний, просто нереальний.
Крута.
І він такий мені трохи травний.
Так, от тому, що він все ж таки з трави зроблений.
У мене, знаєте, такий флешбек в дитинство. У нас була пасіка у діда, і там стояли оці вулики, і вони стояли на сіні чомусь. І воно в мене такі амброві якісь акорди, цей мед трохи, сіно.
І така каніфоль трошки.
Класний.
От саме така якась дідова каніфоль, він щось там сидить, паяє, знаєте?
Але якщо можна розділити, ви знаєте, от ці два аромати, то це хлопчик, а це дівчинка. Тобто вони амброві, але цей трохи лайтовіший такий.
Угу. А от для мене на одному рівні хлопчачі, дівчачі і там, і там. От я так відчуваю себе. Це супер круто. І от ви знаєте, був Джокер, тобто їх 6, і тепер супер завдання для Юрця <laughs> обрати один єдиний, який тобі до душі найбільше.
Так. Дивись, з цих шести я можу виділити три. Да? Це Cure Venom, класний, мускусний, медовий, прям от нереальний. Відкриття для мене Gucci Rush, про хліб, про персики. Але моя любов – це Ambre 114 від Histoires de Parfums. Просто нереальна, можливо, навіть трохи гурманська амбра. Вона така не колюча, досить така цікава.
Вона інтровертна, це кокон справді там.
Так, от якщо ти хочеш побути на самоті з собою, класний, просто нереальний.
Клас. І мені дуже приємно, тому що я її обожнюю. Це для мене зараз номер один.
Саш, ми зробили класний контент. Дякую за те, що ти прикрасила мій канал. До речі, це відео парне.
Супер.
Переходьте за посиланням, там буде лінк на відео до Саші. Також доєднуйтесь до нашої групи в TELEGRAM-канал.
Любимо дуже. Переходьте.
Bye-bye!
<laughs>
Доброго вечора, ми з України.